Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що зараз друкується на моєму принтері і, ну, продовження мого одного з проєктів. Це скло додаткового стопу на ляді для Renault Megane два Universal. От, попередньо я отримав е, зразок від одного із глядачів каналу і відсканував його три де-сканером. Модель обробили на комп'ютері, і тепер вона готова до друку. От, власне, так відбувається друк. Це перший тестовий зразок друкується. Хочу оцінити, як він е, получиться. От. І по можливості було б добре, щоб комусь на авто це приміряти. От. Ну, поки що хочу побачити, який результат взагалі отримаю. І потім можна буде оцінити, чи потрібно вносити правки якісь чи ні, і чи готовий вже продукт до того, щоб його можна було е, замовити. Тож, поки що друкується. Про результати обов'язково вам розповім. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!